На Рівненщині вакцина від грипу наявна, втім її придбати можна лише за попереднім записом.
ТДВ «Рівне фармація» отримала достатню кількість вакцин від грипу. Вакцина називається Дюсіфлю корейського виробника. Чотирьохвалентна вона згідно штампів на сезон 2022 року. Також ТДВ «Рівне фармація» забезпечила по своїх аптеках Рівненській області. Якщо хтось є з області, то може звернутися в аптеки Рівне фармації, там також є достатня кількість.
У цій аптеці можна пройти огляд лікаря та одразу вакцинуватися. Ціна однієї дози близько 350 гривень.
Також працює аптечна довідка, там люди записуються до того, як ми отримаємо вакцину, ми пишемо людей на список, як тільки ми отримаємо вакцину, ми обдзвонюємо. Це в першій аптеці буде, в 70-й аптеці, в 134-й. Записуєтесь на довідці, на який ви хочете день. Приходять лікарі на певну годину, купляєте вакцину в аптеці огляд лікаря і медсестра колить.
Крім того, в Україні наявна й французька «Ваксігріп», втім її також можна отримати лише за записом, розповідає завідувач відділу обласного центру профілактики хвороб.
Роблять замовлення і потім через день-два привозять вакцину. Проблем вакцинуватися абсолютно немає ніякої. Я знаю, навіть на сьогоднішній день у нас вже є одна людина, яка щеплена в нас в Рівненській області.
Щодо медзакладів області, то вакцини зможуть отримати лише медпрацівники, решта населення купуватимуть препарат своїм коштом.
До речі, хочу сказати, що зараз саме той час, коли варто зробити щеплення проти грипу, у нас зараз йде невисокий рівень захворюваності на гострі респіраторні інфекції, на грип. Нема ще підйому, тому зараз саме той час, коли потрібно все ж таки подумати про вакцинацію проти грипу.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Рівне.